Наша історія щаслива. Ми вже вся родина в повному об'ємі.
49-річна Наталія Ніколаєва з Луцька радіє, що її 29 місяців переживань, нервів та відчаю скінчилися. Розказує, у п'ятницю 13 вересня вона вперше почула після звільнення з полону голос сина Дмитра та таку довгоочікувану фразу.
Мамуль, я в Україні. Мамуль, я дома, вже все добре. Найщасливіший день. Він запам'ятається для нашої родини.
Я йому сказала, я тебе люблю.
Син Наталії Ніколаєвої, 27-річний військовий медик 36-ї бригади морської піхоти Дмитро Селютін, у полон потрапив 12 квітня 2022 року із заводу Ілліча у Маріуполі. Цими вихідними лучанка з сім'єю їздила у реабілітаційний центр на Вінниччині на першу після полону зустріч з сином.
Це емоції дійсно такі, ну їх, я не знаю, їх неможливо передати. Дімка молодець, він все витримав, він дуже мужній, він дуже сильний, він дуже мудрий. І я це знала. Діма розповів, в нього поганяла, ну це ж зона, кидала йому поганяла главврач. І він виконував свої медичні обов'язки, він витягав хлопців в якихось психологічних станах, вже були хлопці важкі.
Наталія понад 2,5 роки боролася і вірила у звільнення свого сина з полону, проводила численні акції, зустрічі, автопробіги, борди в підтримку військовополонених. Поки чекала Діму, вела і власну боротьбу з онкозахворюванням, пережила операцію та 6 хіміотерапій, зараз перебуває у стані ремісії. Тепер, каже, буде відновлювати здоров'я сина після полону.
Я розумію, що у нас цей новий етап, він буде не менш, скажімо, трудойомким, того що не потрібно упустити жодної деталі в здоров'ї. Це впавші оченята, колір обличчя такий жовто-сірий. Діма дома – це саме головне. Все решта – це поправимо і здоров'я, і психологічний стан. Не зря я пішла вчитися на психолога, я здобуваю другу вищу освіту.
Про полон Дмитро розповідає мало. Зі слів мами, мріє після реабілітації допомагати бійцям, які повертаються з фронту.
Він же ж не знав ні про хворобу мою, ні про що не знав. Тому він дуже-дуже обережно все розповідав і майже все позитивне. Хоче навчатися і продовжувати надалі службу. Він сказав: мам, зрозумій мене правильно, Я мушу допомагати тим, хто повертається.
Сама ж Наталія після повернення сина не покидає волонтерити, підтримувати військових та родини, які чекають рідних з полону.
Не втрачати надії, не зупинятися, молитися, вірити, боротися. І все буде добре. Всі обов'язково повернуться. Ми сильна нація, ми незламні, ми нескорені, і перемога буде за нами.
Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.